Промінь світла падає на плоску межу поділу двох середовищ. Кут заломлення відомий десять градусів, а кут між відбитим та заломленим променем також відомий сто десять градусів. Визначте кут падіння. Давайте зробимо побудову. Отож, ми маємо з вами межу поділу двох середовищ. Нехай це буде перше середовище, це буде друге середовище. Падає промінь під певним кутом альфа. Під таким самим кутом він відбивається і, відповідно, ще й заломлюється, оскільки проходить в оптичне середовище, середовище, в якому у нас може світло поширюватися. Кут заломлення десять градусів, кут між відбитим та заломленим, між відбитим, ось відбитий, та заломлений, тобто мова йде про ось цей, давайте так тричі покажемо і позначимо його фі. Так? Фі дорівнює сто десять градусів. Визначити кут падіння, знайти альфа. Перпендикуляр – це пряма, кут бета, фі та гамма є суміжними. Отож, їхня сума буде дорівнювати сто вісімдесят, так? Запишемо. Бета плюс фі плюс гамма дорівнює сто вісімдесят градусів. Бета у нас таке саме, як альфа, значить замість бета можемо написати альфа. Так? За законом відбивання вони однакові у нас. Отож, альфа плюс, тепер фі у нас сто десять градусів, плюс гамма десять градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отож, альфа дорівнює шістдесят градусів. Задача розв'язана. Людина з ростом одна ціла шість десятих метра, ось вона, ця людина, перебувала на відстані десять з половиною метрів від ліхтаря. Тобто ось ця відстань, оця вся відстань становить десять з половиною метрів. Давайте її L позначимо. У маленькій калюжі, ось тут ця маленька калюжа якась там, калюжа, так? Вона побачила зображення цього ліхтаря. Визнач відстань від калюжі до ліхтаря, якщо він вісить на висоті п'ять цілих чотири десятих метра. Отже, коли є така побудова, завжди легше, правда? В даному разі я оці пунктирні лінії наведу для того, щоб було зрозуміло, що людина дивиться у калюжу, дивиться у калюжу. Звичайно, що промінь відбивається під таким точно кутом, і вона бачить ліхтар. І вона бачить ліхтар. Ось так. Є промінь, промінь падіння, промінь відбивання, кут падіння, кут відбивання. Так? Ну, а тепер давайте ми з вами запишемо дано. Висота людини, відстань від людини до ліхтаря, H – це висота, на якому, на якій знаходиться сам ліхтар, і знайти нам потрібно відстань від калюжі до ліхтаря. Давайте її позначимо якось х, наприклад.
Так? Тобто оця відстань від калюжі до ліхтаря у нас буде з вами х. Задача теж, в принципі, дуже проста, враховуючи те, що вона у нас частіше зустрічається навіть на уроках геометрії. Ви бачите, що тут у нас з вами прямокутні трикутники. Так? Оці кути в них однакові, значить ці кути теж однакові, і таким чином ці трикутники є подібні, так, за цими кутами. Отож, ми можемо записати з вами з подібності трикутників. Відповідно, h поділити на h дорівнює як оця сторона поділити на цю сторону. Ця сторона у нас це буде L мінус х. L мінус х поділити на х. І, в принципі, далі задача вже розв'язується достатньо просто. Підставимо всі значення, вони всі у нас в метрах. Це прекрасно, давайте зробимо. Замість одна ціла шість десятих ділимо на п'ять і чотири дорівнює десять з половиною мінус х поділити на х. Розв'язуємо звичайне рівняння як пропорція. сім, і у нас виходить вісім цілих одна десята метра. Це і є відповідь. Тобто відстань від калюжі до ліхтаря вісім цілих одна десята метра. На рисунку показано хід променя крізь межу поділу двох середовищ. Отож, у точці заломлення ось тут у нас буде межа середовищ. Давайте ми її одразу тут накреслимо. У нас є середовище перше і середовище друге. Швидкість світла у першому середовищі дорівнює ось такому значенню, і потрібно знайти швидкість світла в другому середовищі. Звичайно, що для цієї задачі тут не вистачає даних на перший погляд. А нам не сказали, які показники заломлення, і нам не сказали, які кути. Але враховуючи, що тут є рисунок, то ми можемо з вами скористатися транспортиром, і ви це зробите самостійно, визначите відповідні кути. Зараз ми все це з вами запишемо, ви порахуєте, і потім мені у коментарях до цього відео обов'язково напишете, скільки у вас вийшов результат. Добре? Отож, давайте зараз запишемо дано. Отже, умова: швидкість світла в першому середовищі, альфа, гамма, ви скористаєтеся транспортиром, запишете, і знайти нам потрібно ве два. Кут альфа, ми знаємо з вами, що це кут між вектором, кут між променем, що падає, і перпендикуляром. Це буде кут гамма. Вам потрібно визначити альфа записати і гамма записати. Тепер, як розраховувати далі? Що треба далі зробити? А далі ми з вами скористаємося другим законом заломлення. Відносний показник заломлення є відношенням синуса кута падіння до синуса кута заломлення. Ви визначите ці синуси, підставите і обчислите n. Таким чином, n у вас буде дорівнювати якомусь значенню. Так?
З іншого боку, N – це є відношення абсолютних показників заломлення ен два на ен один або їхніх швидкостей, швидкостей, які будуть тут два один, до речі, от ві один на ві два. І тепер ви бачите, що якщо n у вас буде пораховане, ось це число, так, якщо воно звідси у вас буде пораховане, то ви зможете тоді скористатися ось цією рівністю. Тобто ен два один дорівнює ві один на ві два. Звідси ві два достатньо просто треба буде ві один поділити на n. Отож, в коментарях до цього відео я прошу вас написати, скільки буде становити кілометрів за секунду швидкість у другому середовищі. За допомогою лінзи з фокусною відстанню десять сантиметрів отримали пряме, зменшене в чотири рази зображення предмета, на якій відстані від лінзи розташований предмет. Тож ми давайте запишемо умову. Фокусна відстань десять сантиметрів і зменшене зображення в чотири рази, отож збільшення наше G, збільшення буде одна четверта. Так? На якій відстані від лінзи розташовано предмет, тобто знайти потрібно D маленьке. В нашому разі воно дорівнює одна четверта, до речі. Нам потрібне D, значить нам треба використовувати саме ось цю частинку. Так? Давайте запишемо, що D дорівнює звідси. Це буде чотири помножене на F. Ну, я F вже беру без модуля. Далі, де ж знайти це F? Звідки його можна взяти? Ну, мабуть, треба використати фокусну відстань і, значить, формулу тонкої лінзи. Отож, одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F маленьке. Так? Підставимо тепер це значення замість D сюди. І знайдемо потім F. А замість великого F візьмемо в сантиметрах десять. Отож, одна десята дорівнює одиниця на чотири еф плюс одиниця на F. Зрозуміло, що тут у нас має бути спільний знаменник чотири еф, сюди додатковий множник чотири, один плюс чотири це буде п'ять. І тепер у нас виходить, що одна десята дорівнює п'ять на чотири еф. Пропорцію розв'язуємо. десять на п'ять – п'ятдесят, один на чотири еф буде чотири еф, і звідси F дорівнює п'ятдесят на чотири, дванадцять з половиною сантиметрів. Але знаєте, можна було навіть оце F до кінця не доводити. Подивіться, будь ласка, у нас D дорівнює чотири еф. І тут ми отримали з вами ось такий запис. Про що це говорить? Що D, це говорить, що D дорівнює п'ятдесят. Так, пишемо D дорівнює п'ятдесят сантиметрів.
Предмет висотою дев'яносто сантиметрів розташовано на відстані тридцять сантиметрів від лінзи. Фокусна відстань лінзи шістдесят, визначити висоту збільшеного зображення. Задача схожа на попередню задачу, ну давайте будемо розв'язувати. Отож, висота предмета, відстань предмета до лінзи, фокусна відстань, і потрібно знайти висоту зображення, так, збільшеного зображення. Оскільки нам вказують, що воно збільшене, зрозуміло, що це підказка, і нам потрібно почати з вами саме з букви Г. Тобто збільшення дорівнює H поділене на H або модуль F поділений на D. Таким чином, ми можемо з вами скористатися ось цією штучкою, правда? Але знову ж таки, в нас не вистачає F, як і в попередній задачі. Давайте одразу скористаємося формулою тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. І будемо шукати F маленьке, так? Давайте підставляти. Тепер ми бачимо, що тут один, тут один, тут F, тут шістдесят. Мінус піде вниз, отож F дорівнює мінус шістдесят сантиметрів. А тепер ми його підставляємо сюди, і звідси будемо визначати потім H. Так? Давайте пишемо H поділене на дев'яносто дорівнює F по модулю, значить шістдесят на тридцять. шістдесят на тридцять це буде два, так? І тепер H дорівнює дев'яносто помножити на два. Тобто буде сто вісімдесят сантиметрів. Або H дорівнює метр вісімдесят. Так? Це і є відповідь.